Снігуронька, яку сьогодні знають як лагідну супутницю Діда Мороза, насправді має прадавнє і значно темніше коріння. У глибини слов'янської міфології її прообразом була богиня смерті, холоду та мороку Морена або Мара. Її ім'я походило від слова «мор», «смерть», «мороз» і «темрява». Саме з нею пов'язували зимову ніч і занепад природи, а коли, за легендою, вона ковтала сонце, приходили морози. Навесні ж люди спалювали або топили її опудало, символічно проганяючи смерть і повертаючи світло. Деякі етнографи вважають, що цей ритуал походить ще з індоєвропейської традиції весняного оновлення. В українських селах цей обряд був важливою частиною весняних свят. Дівчата несли солом'яне опудало до води, співали та відпускали зиму. Тут, у цих архаїчних ритуалах, приховане справжнє коріння образу Снігуроньки, який багато століть поєднував у собі слід богині холоду та уявлення про відродження природи. Народна казка про дівчинку зі снігу з'явилася значно пізніше. У альманасі «Киянин» її вперше опублікував фольклорист Михайло Максимович у році тисяча вісімсот сороковому. У ній бездітні діти баба виліпили дитину зі снігу, яка ожила, але з приходом весни розтанула, повторюючи давній символізм зникнення зими. У дев'ятнадцятому столітті образ Снігуроньки набув нової літературної форми. Григорій Данилевський створив поетичну інтерпретацію сюжету, а у році тисяча вісімсот шістдесят першому Володимир Даль написав казку «Дівчинка-Снігуронька». Свою версію для українського читача запропонував і Борис Грінченко. Найвпливовішою ж стала п'єса Олександра Островського, у якій Снігуронька постала дочкою Діда Мороза і Весни Красної. Проте її доля залишилася трагічною. Під час весняного обряду на честь Ярила вона гинула так само, як і її міфологічна попередниця. У двадцятому столітті відбулося ще одне перетворення. У році тисяча дев'ятсот тридцять сьомому радянська влада зробила Діда Мороза і Снігуроньку символами Нового року, щоб замінити релігійне Різдво. Так, давня богиня темряви перетворилася на яскраву героїню дитячих свят, хоча в її образі досі вгадується тінь стародавнього міфу про зиму, що приходить і неминуче тане перед теплом нового життя.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.